Координатора Центрального штабу національного спротиву Олександра Турчинова.
Слава Україні! Дуже мудра людина, блаженніший кардинал Гузар, порадив нам працювати. Виконаємо пораду! Друзі, щодня ми повинні робити крок за кроком до нашої перемоги, так? двадцять четвертого минулого місяця на Європейській площі зібралось понад двісті тисяч патріотів сказати, що ми йдемо до Європи. Через тиждень, першого грудня, на Майдані Незалежності зібралось біля мільйона патріотів захистити Україну. Сьогодні тут зібралось понад мільйон українців сказати, ми йдемо до перемоги. В фундаменті нашої перемоги лежить організованість і дисципліна. Ми намічаємо програму і чітко її виконуємо. Подивіться, тут на Майдані Незалежності скільки людей. Для нас замалий Майдан Незалежності, так? Тому сьогодні Майданом Незалежності стає весь урядовий квартал. І зараз організовано. Трошки попрацюємо. Не всі. Нас забагато, друзі. Коли зараз ми всі підемо до урядових споруд, то від нашого кроку вони можуть розсипатись. А нам прийдеться з вами ще там працювати. Тому працюємо невеличкими групами по п'ятдесят, по тридцять тисяч чоловік. Перша оперативна група, яку очолюють старші командири. А я інформую всіх, постійно діючий Майдан розбився на сотні. Кожна сотня має свого керівника, свого командира. Командири сотень підпорядковані старшим командирам і комендантам. І зараз старші командири і коменданти поведуть оперативну групу тридцять тисяч чоловік ліворуч від мене на вулицю Грушевського.
Далі. Зараз формується колона, яка практично вже стоїть і очікує команди на вулиці Інститутській. Бажаючі з гальорки біля Палаца Жовтневого можуть її підтримати. Друзі, я прошу вас всім не йти. Чому? Багато побудовано барикад, вузький прохід. Ми можемо зробити давку. Тому поспілкуємось, поспіваємо тут. А оперативні групи протягом години розіб'ють наметові міста в центрі урядового кварталу. Я прошу оперативну групу Грушевського почати працювати. Я прошу колону, яка побудована по вулиці Інститутській, почати рух. Ми йдемо до перемоги! Слава Україні! Через годину ми проінформуємо Майдан про результати нашої з вами діяльності. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!